Вітаємо вас в огляді заключного тридцятого туру Української прем'єр-ліги. Майже всі матчі відбувалися одночасно. Стежити за ними в реальному часі було майже неможливо. Тому завдяки цьому відео ви будете в курсі усього найважливішого з рідного чемпіонату. На вас чекають усі голи та супермоменти, претензії та суперечки, результати матчів, а також усі підсумки. Вподобайте це відео та підпишіться на ютуб канал FanDay, адже з нами цікаво. Це розклад матчів тридцятого туру. Потримаємо інтригу і результати матчів покажемо згодом. А також розповімо, хто став найкращим бомбардиром У П Л, які команди пробилися в Єврокубки, хто зіграє перехідні матчі за право залишитися в прем'єр-лізі, а з ким ми прощаємося. Тож усе найцікавіше попереду. Гарантуємо. У Львові Рух приймав «Динамо», і місцевій команді важливо було здобути не менше очок, аніж Полісся в паралельному матчі з Шахтарем. На восьмій хвилині Шепелєв жорстко зупинив Квасницю, і рефері справедливо призначив штрафний, а не пенальті, адже фол стався до лінії. А тут Рух класно запресингував суперника, коли той намагався вийти від власних воріт. Дідик вривався до штрафного, де впав у зіткненні з Поповим, а Талес спромігся пробити з близької відстані, однак Нещерет відбив. Судячи з повторів, робимо висновок, що захисник «Динамо» не фолив проти Дідика, тож рефері не помилився, не призначивши пенальті. Одна з перших загрозливих атак киян сталася лише на двадцять четвертій хвилині. Діало бив з льоту в падінні, проте Ледвій спокійно забрав до рук. Ще момент був у сенегальця на старті другого тайму. Він отримав час на прийняття рішення в чужому штрафному і пробив у ближній кут, проте знову не переграв воротаря Руха. Однак настирливий Діало таки досягнув свого на п'ятдесят першій хвилині. Андрієвський подав з кутового, а Самба класно замкнув головою на ближній стійці. двадцятиоднорічний хавбек відзначився дебютним голом у футболці київського «Динамо» і заслуговує на вашу вподобайку. Рух відповів миттєво. В одній атаці у львів'ян було одразу кілька можливостей для завершення, однак якісного останнього удару їм і забракло. Згодом бразилець Талес наважився на потужний постріл з дальньої відстані, але Нещерет забрав до рук без особливих проблем. А на шістдесят третій хвилині господарі відігралися. Динамівці діяли доволі розконцентровано під час кутового біля своїх воріт. Їм не вдавалося ліквідувати загрозу і винести м'яч подалі, що врешті-решт призвело до удару Дідика з близької відстані в падінні головою. Капітан Руха забив свій перший гол у цьому сезоні У П Л та подарував надію вболівальникам команди на потрапляння до Єврокубків. А майже одразу Дідик міг оформлювати дубль. Він наважився на удар з дальньої відстані, стався рикошет, але Нещерет зреагував.
На сімдесят шостій хвилині «Динамо» збільшило перевагу. Спершу Беніто опинився на ударній позиції, але впав у єдиноборстві з суперниками, що ймовірно могло тягнути на пенальті. Далі Дубінчак з метра добивав у порожні ворота, але влучив у стійку. Однак найспритнішим виявився Яцик і таки вивів знову киян уперед. Арбітри на ВАР переглядали зародження атаки на предмет перебування Беніто в офсайді, але повтор дає зрозуміти, що гол був чистим. Емоції дружини власника Руха Юлії можна зрозуміти. А гості могли здобувати перемогу із більшим рахунком. Беніто запресингував Талеса, перехопив м'яч і продовжив через пас на Караваєва. Той вискочив на ударну позицію, однак не переграв Ледвія. Львів'янам для виходу в Лігу конференції вистачило би і нічиєї, але цього до великого розпачу Григорія Козловського не сталося. Рух «Динамо» один два. Поліссю в матчі з невмотивованим «Шахтарем» потрібно було перемагати і сподіватися, що Рух програє «Динамо». Перший момент у матчі створили гірники. Кудрик відбив непростий удар Назарини з-за меж штрафного, а от добивання Марлона виявилося невлучним. Далі пара Марлон-Кевін організувала класну атаку, яку завершував другий прицільним ударом, однак Кудрик потягнув. Полісся відповіло на двадцять шостій хвилині. Талес наважився на удар в ближній, однак трішки не влучив. А на двадцять сьомій хвилині житомиряни забили. Після подачі з кутового м'яч влучив у гірника Педріньо і від нього залетів у сітку воріт. Чи можуть у цьому епізоді бути питання до двадцятирічного воротаря Твардовського, однозначно сказати не можна, але він все ж таки не врятував. А буквально невдовзі господарі збільшили перевагу. Вони стрімко перейшли в атаку. Екс-захисник «Шахтаря» Михайличенко прострелив з флангу в глибину штрафного, де захисники не встежили за Луїфером. Венесуельський нападник відзначається третім голом в У П Л після того, як приєднався до команди взимку. На початку другого тайму житомиряни навіть могли зробити рахунок розгромним. Ндукве втік у контратаку, вибіг віч-на-віч з воротарем, але не влучив у площину. На шістдесят четвертій хвилині Назарина класно вбив зі штрафного, однак Кудрик витягнув м'яч з-під поперечини. Після фінального свистка, який зафіксував перемогу Полісся над «Шахтарем», житомиряни ще певний час чекали завершення матчу у Львові, а коли дізналися, що Рух програв «Динамо», дали волю емоціям. Адже житомирська команда, яка дебютувала на рівні У П Л у цьому сезоні, здобула путівку в Єврокубки та зіграє у кваліфікації Ліги конференцій. Тож привітайте її лайком до цього відео. Для Чорноморця зустріч з Дніпром один не мала турнірного значення, тоді як спортклубівцям важливо було зіграти не гірше, аніж Рух та Полісся у їхніх матчах, щоб отримати путівку до Ліги конференцій. Гості мали відкривати рахунок на сьомій хвилині. Одесити недостатньо сконцентровано зіграли у власному штрафному, що трансформувалося у пожежу. Врешті-решт Лєднєв бив головою з близької відстані у порожні ворота, однак польовий гравець Чорноморця вибив м'яч головою з лінії.
А тут Лєднєв вривався до чужого штрафного і падав у єдиноборстві з Васильєвим. Судячи з повтору, момент залишається доволі неоднозначним, адже гравець Чорноморця насправді міг перечепити ноги суперника. А у компенсований до першого тайму час Дніпро один вийшов уперед. Адамюк навісив з правого флангу, Очеретько замкнув головою на дальній стійці. В останньому турі сезону орендований у Шахтаря півзахисник відзначається своїм першим голом у футболці Дніпра один. Гості могли збільшувати перевагу на шістдесят четвертій хвилині. Після подачі з кутового м'яч потрапив до Сватка, який бив з близької відстані, однак Варакута парирував ногами. А на сімдесят третій хвилині Дніпро один забив переможний гол. Третьяков отримав пас у темп, набрав хорошу швидкість, дещо наблизившись до воріт, і завдав класний удар з середньої відстані. Хавбек відзначається красним голом у воротах своєї колишньої команди. Якщо вважаєте його гол найкрасивішим у тридцятому турі, пишіть «Третьяков» у коментарях. Команда Юрія Максимова здобуває перемогу в Одесі та зіграє в лізі конференції у наступному сезоні. Чорноморець Дніпро один нуль два. Металісту дев'ятнадцять двадцять п'ять потрібно було виключно перемагати Верес, щоб уникнути прямого вильоту і потрапити до зони перехідних матчів. У такому випадку до першої ліги напряму вирушили би саме рівняни. А от команді Шендрука у випадку неперемоги Миная в Кривому Розі вистачило би і нічиєї з харків'янами. На дев'ятій хвилині супермомент виник у гостей. Сікейра подав з кута штрафного на дальню, але ані Дахновський, ані Шастал не змогли замкнути. Господарі відповіли на сімнадцятій хвилині. Жичиков навісив з правого флангу, Юсову дали пробити з меж штрафного, але Когут красивим сейвом врятував свою команду. А як у цьому моменті не забив Сидоров, питання з багатьма невідомими. Захисники Вереса діяли необачно у власному штрафному. Форвард харків'ян вперто пройшов багатьох з них, проте не переграв Когута. Верес вийшов уперед на тридцять третій хвилині. Морозко був активним на правому фланзі і знайшов у чужому штрафному Дахновського, який класно приборкав м'яч і другим дотиком прицільно пробив. У Дахновського п'ять голів та три асисти у цьому сезоні. А якщо вважаєте, що саме він забив найкрасивіший гол тридцятого туру, пишіть «Дахновський» у коментарях. На шістдесят третій хвилині Верес збільшив перевагу. Сікейра подав на вільну ділянку штрафного, куди забіг Кухарук, який потужно пробив у ближній кут. Тут Мозіль засейвив, однак Кухарук підхопив та навісив на дальню, де Гайдучик замкнув головою ледве не ударом впритул. У форварда Вереса три голи та три асисти в нинішньому сезоні, але цей, вочевидь, найважливіший. На сімдесят третій хвилині Металіст дев'ятнадцять двадцять п'ять отримав право на пенальті. Це Кучеров дуже невдало пішов у відбір проти Вачіберадзе у власному штрафному і скосив суперника ззаду. Сумнівів щодо фолу не залишилося.
Юрченко з позначки шансів Когуту не залишив та подарував своїй команді надію на порятунок. Невдовзі харків'яни ледве не створили камбек. Моура знайшов Борячука, а той прицільно бив у дальній з меж штрафного, однак Когут дістав. А невдовзі арбітр Шандро призначив пенальті вже у ворота господарів після падіння Мрвалєвича у єдиноборстві з Капінусом. Футболісти жовто-синьої команди бурхливо сперечалися з рефері, адже вважали, що їхній гравець не фолив. Тож Шандору довелося самому переглядати повтори, і він вирішив, що фолу дійсно не було. Якщо не згодні з його рішенням, пишіть «Шандор помилився» у коментарях. Тепер рівняни зіграють у перехідних матчах, а харків'яни вилітають напряму. Металіст дев'ятнадцять двадцять п'ять Верес один два. Кривбас та Минай зустрічалися в Кривому Розі. Ужгородцям для продовження боротьби за збереження прописки в У П Л і потрапляння в зону перехідних матчів потрібно було виключно перемагати суперника, який заздалегідь став бронзовим призером чемпіонату і не мав турнірної мотивації. У господарів був непоганий момент, щоб вийти вперед на вісімнадцятій хвилині. Екс-гравець Минаю Твердохліб довго готував удар, а коли завдав його з лінії штрафного, то не поцілив у площину. Через п'ять хвилин куди прицільніше бив Даніель Соса, але Кемкін без проблем забрав до рук. А от ближче до завершення першого тайму молодий голкіпер гостей припустився помилки. Понедільнику ніхто не завадив бити з середньої відстані, тож він скористався нагодою, а Кемкін чомусь не зреагував. Можливо, талановитий воротар Минаю не бачив момент удару, але свою команду він врятувати не зміг аж ніяк. Кривбас добив суперника ще до перерви. Якісна комбінація після вкидання аута та необачна гра захисників Минаю завершилися ударом Кузика ледве не в порожні ворота з близької відстані. двадцятиоднорічний півзахисник, який минулого літа перейшов з «Динамо» на правах вільного агента, забив п'ять голів і зробив чотири асисти за цей сезон У П Л та заслужив на ваш лайк. В самісінькому дебюті другого тайму Вакула потужно бив зі штрафного з дальньої відстані, але Маханьков зреагував. А на шістдесят шостій хвилині рахунок став розгромним. Це Кожушко отримав м'яч поблизу чужих воріт, перехитрив Кемкіна і спрямував у сітку. З дев'ятьма голами Олег Кожушко увійшов до списку кращих бомбардирів У П Л цього сезону. Будемо відвертими, шансів на таку потрібну перемогу в цьому матчі закарпатці не мали. Кривбас Минай три нуль. Оболонь та Олександрія зустрічалися в Києві, і пивоварам для того, аби не впасти до зони прямого вильоту, потрібно було здобути не менше очок, аніж Минай та Металіст дев'ятнадцять двадцять п'ять у своїх матчах. На сьомій хвилині господарі справедливо вимагали пенальті у ворота Олександрії. Мединський прострілював у дотики, м'яч влучив у руку Кампушу. Проте рефері Віталій Романов та арбітр Навар Денис Шурман чомусь не побачили в цьому фолу. Імовірно, вони вирішили, що м'яч влучив у руку після відскоку від грудей португальця. Але якщо вважаєте, що арбітр помилився, пишіть «Оболонь пенальті» у коментарях.
А на двадцять четвертій хвилині гості вийшли вперед. Після вкидання з-за бокової Ковалець прострелив на ближню і Безерра красивим ударом спрямував м'яч у сітку. Якщо вважаєте цей гол найкрасивішим у турі, пишіть «Безерра» у коментарях. Оболонь відповіла у своєму стилі шаленим ударом ледве не з центру поля. Воротар Єрмаков не без труднощів забрав м'яч до рук. Бив з цієї відстані, звісно ж, Черненко. А на старті другого тайму Ковалець збільшив перевагу гостей. Капітан Олександрії продемонстрував наполегливість біля чужих воріт, ефектно обійшов голкіпера Кичака на коротку і спрямував м'яч у ворота з близької відстані. На рахунку Кирила два голи та три асисти за підсумками цього сезону. Невдовзі гості зробили рахунок розгромним, причому дуже ефектно. Михайленко з центру поля віддав на хід Безеррі, той вискочив віч-на-віч з голкіпером і красиво його перекинув. Обидва голи Безерри у цьому матчі дуже якісні. Якщо вважаєте цей гол найкрасивішим у турі, пишіть просто «бразилець» у коментарях. На шістдесят четвертій хвилині Оболонь ледве не оформила шедевр. Після дальнього удару Єрмаков встиг перевести м'яч у стійку, а от добивання Нагієва з меж воротарського виявилося невдалим. В підсумку пивовари без особливих шансів зазнають поразки, але, враховуючи виступ Металіста дев'ятнадцять двадцять п'ять та Минаю, зіграють перехідні матчі за збереження прописки з лівим берегом. Оболонь Олександрія нуль три. Матч Л Н З та Ворскли був єдиним, який винесли на п'ятницю, адже турнірного значення він не мав для жодної з команд. Черкащани вийшли вперед на шістнадцятій хвилині. Ще й як! Олів'є Тіль подавав з кутового і закрутив м'яч у сітку воріт. Візуально могло здатися, що останнє торкання зробив Саліху на дальній стійці, але насправді взяття воріт на рахунку Тіля, який забив з кута, а його партнер торкнувся м'яча, коли вже той перетнув лінію воріт. Якщо вважаєте цей гол найкрасивішим у турі, пишіть Тіль у коментарях. Могли господарі збільшувати перевагу буквально через пару хвилин. Яшарі пробив середньої відстані та влучив у суперника, а от Бесала виявився прицільнішим на добиванні. Щоправда, голкіпер дебютант У П Л від Ворскли Олександр Домолега парирував. Полтавці загрозливо відповіли на тридцять сьомій хвилині. Після вкидання з-за бокової з меж штрафного бив Глущенко. Однак ще один воротар-дебютант тепер від Л Н З Кирил Самойленко впорався. А ось тут Тіль дуже небезпечно пробивав зі штрафного, однак Домолега дістав під поперечиною. Л Н З намагався забити ще раз прямим ударом з кутового. Воротар полтавців вибив кулаком, а потім проти нього зафіксували фол. Згодом Домолега завадив красеню голу від Прядуна, який замикав навіс правого флангу ударом в падінні через себе. Черкащани здобувають перемогу завдяки єдиному голу в першому таймі. Л Н З Ворскла один нуль.
Невмотивована з турнірної точки зору Зоря була номінальним господарем матчу проти Колоса у Ковалівці. Все вирішив єдиний гол Дієго Каріоки на сімдесят п'ятій хвилині. Олександр Поздієв здобуває першу перемогу як тренер на рівні У П Л. Зоря Колос нуль один. Дивимося на усі результати матчів тридцятого туру. Ел Ен Зе мінімально обіграв Ворсклу, Чорноморець програв удома Дніпро один, Кривбас розтрощив Минай, а Олександрія Оболонь. Колос на виїзді впорався з Зорею. Металіст дев'ятнадцять двадцять п'ять в лобовому матчі програв Вересу. Полісся рішуче обіграло Шахтар, а Рух поступився Динамо. Шахтар – чемпіон У П Л сезону дві тисячі двадцять третього — двадцять четвертого років. Динамо фінішує другим. Ці команди зіграють у Лізі чемпіонів. Кривбас бронзовий та здобуває путівку в кваліфікацію Ліги Європи. Дніпро один та Полісся зіграють у кваліфайн раунді Ліги конференцій, а от Рух залишився без єврокубків. Також у верхній частині турнірної таблиці завершили сезон Ел Ен Зе та Олександрія. Металіст дев'ятнадцять двадцять п'ять та Минай – дві останні команди чемпіонату, і вони вилітають з У П Л. Верес та Оболонь зіграють перехідні матчі за збереження прописки з Епіцентром та лівим берегом відповідно. Напишіть у коментарях, як вважаєте, Верес або Оболонь зможуть зберегти місце в прем'єр-лізі чи ні? Владислав Ванат з «Динамо» забив чотирнадцять голів за сезон та став найкращим бомбардиром прем'єр-ліги дві тисячі двадцять третього — двадцять четвертого років. Його партнер Буяльський, гірник Сікан та Кожушко з Кривбаса відзначилися по десять разів. Дніпряни Філіпов та Гуцуляк, а також Гереро з Зорі завершили сезон з дев'ятьма забитими голами кожен. Таким вийшов сезон української прем'єр-ліги двадцять третього — двадцять четвертого років. Ми разом насолоджувалися голами і аналізували моменти, вболівали за улюблені команди, розбирали суддівські рішення, хвалили та критикували. Іншими словами, весь сезон ми разом жили рідним футболом. Дякуємо, що були з нами. Ще більше будемо вдячні, якщо поставите лайк цьому відео та підпишетеся на ютуб канал FanDay, адже далі буде.